Вітаю вас, друзі! Вам, вороги, також привіт! Поговоримо сьогодні про обрання нового папи, про Закарпаття, про ситуацію на Херсонщині, про деякі інші питання моїх глядачів. І що ж, починаємо. Дивіться, яка сьогодні дев'ятого травня з'явилася чудова новина. Ес бе у вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка вела шпигунську діяльність проти України. Я вам записувала відео двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивіться, кому цікаво. Я вам говорила, що є зрадники і нашим спецслужбам є над чим працювати. Тут лицар кубків, хтось там пропонує, пропонує, давайте Закарпаття нам, чи це не ця Угорщина. Трійка мечів, сімка мечів і десятка пентаклів. Ось і підтверджується мій прогноз. Угорщина хоче Закарпаття, дає по-хитрому, мабуть, якісь документи, трійка мечів, це як варіант ці паспорти видає, хоче відколоти, хоче Закарпаття прибрати. Тут така ситуація щодо Закарпаття, на жаль, хитка. Але тут показано, на жаль, якісь хитрощі, якесь підгризання. Тому я думаю, що зрадники України, колаборанти працюють. А для того, щоб в них нічого не вийшло, після того, як ви послухали цей прогноз, треба, звісно, просити вищі сили, щоб ситуація виправилась на краще. І це лише робота для наших спецслужб, щоб вони вчасно виявляли ось цих зрадників, колаборантів, які хочуть розколоти Україну. І вчасно їх виявляли і робили всі необхідні дії по їх знищенню, їх намірів, ось цих таких негативних і паскудних. Дуже дякую всім, хто мене почув і всім, хто добре спрацював. Повідомляється, що за інформацією правоохоронців, головним завданням був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук уразливих місць у наземній та повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Пам'ятаєте, я вам про щурів говорила, ось що воно є. На Закарпатті було затримано двох агентів угорської спецслужби, їхнім куратором був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, а ес бе у заявили, що його спробу, що його особу вже ідентифіковано. Що ж, дякуємо ес бе у, дякую, що дивитесь мій канал і е, успішних майбутніх нових операцій. Вперше в історії зазначається, що взяли ось саме угорських диверсантів. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Далі дивимося, що я хочу вам сказати за Суми. Я вчора робила прогноз. На жаль, дуже жахливий прогноз показало на Суми. Подивіться ось цей фрагмент відео. Місто Суми, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи буде серйозний масштабний наступ росіян на місто Суми? Чи буде серйозний масштабний наступ росіян на місто Суми? Яка вірогідність наступу на Суми? Далі. На Ленорман продублюємо, яка вірогідність наступу на місто Суми, серйозного, повномасштабного, такого руйнівного в дві тисячі двадцять п'ятому році. Будуть за це постійно вестися розмови. Колісниця, лицар мечів як варіант може означати підготовку якогось наступу. Але тут більше говориться про Д Р Г. І якщо брати так в цілому, у відкладеній перспективі через сім-сімнадцять часових проміжків, це може бути тижнів, може бути місяців як варіант, може бути серйозна дійсно загроза наступу. Тут більше йде мова про те, що будуть вестися розмови, що скупчується великий контингент на Сумщині і що можуть піти в атаку. Прямо зовсім, що масштабно, скоріше за все, ні. Це більше схоже на Д Р Г і знову ж таки фігурує період сімка. Або це буде липень дві тисячі двадцять п'ятого року, найбільша загроза може бути, а також період від семи тижнів до семи місяців. Тобто орієнтуйтесь на цей період, чи буде цей наступ успішний? Ні, не буде найближчим часом у дві тисячі двадцять п'ятому році, але буде багато Д Р Г, буде багато ракет, можуть бути каби, можуть бути навіть хімічна атака хімічними снарядами, зірка, дуже багато атак в нічний час. Серйозно ситуація загостриться влітку. Ось якраз червень-липень, мабуть, дуже серйозна може бути загроза. В той же час тут не про таке, що окупували Суми і все. Все-таки тут є захист. Велика загроза від Курської АЕС, очевидно, і по місяцю, по зірці велика загроза все-таки ось отруєння повітря, отруєння води, як це вже було. Хімічна, радіаційна загроза, ось тут таке, в принципі, як і по всій Україні, велика загроза. Загроза від АЕС, але тут не критична ситуація. Давайте подивимося дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яка вірогідність, що місто Суми може бути в окупації? дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яка вірогідність, що місто Суми може бути в окупації?
В мене є вже таро-прогноз на каналі, він підтверджується, ніякої окупації міста Суми, на щастя, до цього часу немає. Давайте дивимось місто Суми. Чи може бути місто Суми в окупації дві тисячі двадцять п'ятий рік? Коса, тут жриця, диявол, трійка мечів і вежа. Окупації тут не показує, але по Сумщині дуже-дуже великі руйнування показують. Просто якась критична ситуація з обстрілами, великий вогонь, влучання систематичні по житлових будинках, по підприємствах, ракетні атаки, дуже велике забруднення, екологічна, ось якась така як катастрофа, я б це трактувала так. Щось відбувається в Сумах, що дуже шкодить здоров'ю людей. Тобто підтверджується мій попередній прогноз щодо забруднення повітря, забруднення води. Дуже багато, на жаль, і зрадників, які передають інформацію, дуже багато, ну, тих, мабуть, хто все-таки за гроші і при владі вже давно вкорінився і робить пакості для міста Суми. Можливо, це якась жінка, тому що тут жриця, тут жінка, якась жінка при владі може зливати достатньо серйозну інформацію. Можливо, це дружина когось із серйозних військових чинів, хто ось може також робити такі пакості, або мати російський паспорт та таке інше. В будь-якому випадку окупації Сум на дві тисячі двадцять п'ятий рік тут не показує, але показує, ну, просто катастрофічну ситуацію з обстрілами. Це навіть прогноз гірший, ніж на Кривий Ріг було. Це знову повторення от ситуації, як мені снився сон про удар по банківській академії. І, на жаль, це все підтвердилось.
Подивимось місто Суми. От тут щось пов'язано з навчанням, пов'язано з житловими будинками, тобто центр міста, я думаю, що знову ж таки може бути під атакою. Ось, як я вам говорила, що в мені в сні, можливо, снилась банківська академія, ось як варіант, тут, як ви всі знаєте, як виглядає ця споруда, досить таки схожа на один з корпусів банківської академії.
Тут знову показує великі пожежі, удари, будуть бити по енергетиці, по всьому, чому тільки можна по Сумах. Тут просто ситуація критична. Я б хотіла сказати щось краще, але, на жаль, якщо брати Суми, то тут ситуація критична. І подивіться мої попередні відео щодо Сум. Я сподіваюся, що все-таки ситуація у вас виправиться на краще. Ось така історія, як було про, при ударі по банківській академії, на жаль, може знову ж таки повторитись, тому що карти випадали жахливі дияволи, вежа і все, що тільки можна. До кінця року, на жаль, я сумніваюся, що в Сумах налагодиться ситуація і буде мирне небо. В той же час, чи варто сподіватися на те, що росіяни зможуть окупувати Суми, я думаю, що це все ж таки і ПСО. Псувати настрій, Дронами, ракетами вони, звісно, будуть. Не тільки в Сумах, а й по всій Україні.
Яка вірогідність окупації міста Суми в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи може бути місто Суми окуповане? Тут помірність говорить про те, що ситуація досить таки тривалий час може не змінюватись, і це дуже добре. Далі у нас випадає тут карта Всесвіт, Імператор і Повішений. Тут можна почати з гарної новини про те, що окупації вірогідно, що не буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але є й погана новина, по карті Повішений може бути досить таки багато жертв.
Я вам також говорила в своєму таропрогнозі ще в дві тисячі двадцять третьому році, це відео від двадцять дев'ятого січня, про Орбана, про Тріанонський договір та про плани Угорщини на Закарпаття. Подивіться, кому цікаво це відео.
По картах, то угорці підтримують його політику. Дивіться, двійка кубків, карта партнерства, колісниця, так, можливо б і непогано було отримати Закарпаття назад в сім'ю. Ось бачите, сім'я і колісниця, рух. Далі партнерство. Тут у нас карта також співпраці. Вони його політику підтримують. В більшості випадків вони вважають, що це правильно. І це ж знову-таки йдемо до коріння угорського нацизму. Тріанонський договір, який був заключений в тисяча дев'ятсот двадцятому році між союзниками Антанти в Першій світовій війні та Королівством Угорщина. Угорщина погодилась на значні обмеження та втрату територій, у тому числі Закарпаття та всієї Словаччини, на користь Чехословацької республіки. В двадцятих-тридцятих роках угорці домагалися скасування Тріанонського договору та повернення великих всіх земель до Великої Угорщини. Це ж в тому числі і Закарпаття, яке нині українське. Але, як що сказати, Тріанонський договір – це досить логічне завершення тієї ситуації. Якщо Угорщина підтримала зло і виступала на стороні Гітлера, вона поплатилася своїми територіями, тому що недопустимо оці наративи фашистські про розширення життєвого простору та вирішення проблем одного народу за рахунок іншого. Але, як бачимо, ось політику Орбана угорці, на жаль, підтримують. І вони б не проти були, я думаю, повернути в тому числі Закарпаття, тому що, бачите, вони прям задоволені цією політикою. Сонце, не чи напала б Угорщина, якби Україна не встояла? Чи напала б Угорщина? десять пентаклів, десять мечів.
І дев'ятка мечів. Бачите, дублюються карти. Ось ця карта десять мечів, я її вам правильно розшифрувала. Все-таки у них були плани, ось десятка пентаклів, знову ця карта сім'ї, шляхом вбивства повернути територію, але вони боялися. І ех, страхи все-таки були, тому що вони ж в Є С. Угорщина така собі. Росія номер два під боком, але в менших масштабах, на жаль. На жаль, Угорщина – це п'ята колона в НАТО та в Є С, і з цим треба змиритися.
Далі продовжуємо. Обрано нового папу Римського, папа Лев чотирнадцятий. Я вам говорила в попередніх відео і про смерть папи Франциска, підтвердився прогноз, і про те, що буде обраний новий папа на протязі пари днів, що не збудеться пророцтво про останнього папу і не буде кінця світа і так далі. Подивіться це відео, кому цікаво.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимось, ось цей папа Лев чотирнадцятий. Як він буде відноситись до України? Тому що хто дивився мої відео і хто спостерігав за діяльністю Папи Римського попереднього Франциска, то всі пам'ятаєте, як він любив росіянські пентаклі. Дивимося, як буде ось цей папа Лев чотирнадцятий, яке його буде відношення до України, яка буде його політика щодо України. Давайте подивимось, що покаже прогноз. Колісниця, туз жезлів, десятка мечів і е, смерть. Не знаю, як трактувати ці карти. За колісницею лицар мечів. Поки що я не можу сказати, що якась його політика буде дуже позитивною щодо України. Тут, на жаль, по цих картах прогноз такий, що не буде він особливо такий прихильний до України. Звісно, говорити він може будь-що, але його реальні дії будуть націлені все-таки, я думаю, на припинення конфлікту, але чи вигідно, чи на вигідних умовах для України. Тому що сказати мириться і не визнаючи, хто жертва, хто агресор, то тут, як то кажуть, не треба багато ума. Дивіться, що покаже Ленорман, як папа буде відноситися до України, Лев чотирнадцятий.
Ось тут зірочки, як варіант, це може вказувати на те, що він американський папа цей, і далі місяць. Тобто ясно, що нічого не понятно з цим папою. Книга, букет і змія. Чесно кажучи, я б цьому папі не довіряла, в нього є дуже багато таємниць, і, на жаль, цей папа може бути не досить таки щирий, з чистими намірами. В нього є багато таємниць, і він може, ну, чесно кажучи, навіть якось, ну, ось пакостити. Змія – це карта підстави, він буде вводити як такий дурман, як задурманювати голови віруючим. І все-таки я думаю, що він буде виправдовувати, на жаль, дії Росії опосередковано, як мінімум. Щодо війни в Україні, в нього, я сумніваюся, що буде якась позиція, яка б дійсно заслуговувала звання понтифіка, як він має об'єктивно висвітлювати ситуацію, закликати світ для того, щоб фашизм, нацизм більше ніколи не повторився. Але чому я дивуюся? Згадайте Другу світову війну і Папа Римський, Ватикан підтримували нацистів. Без жодних образ щодо віруючих, тут карти недобрі. Тому я не можу прогнозувати, що Україні буде допомога від Ватикану. Тут хоч би не загострилося відповідно до цих карт ще гірше, ніж Папа Франциск, щоб не, не сказав Ватикан, що взагалі це Україна винна, що на неї напали. Недобрий прогноз, мені не подобається. Може, щось зміниться. Давайте подивимось. У мене було питання ще, що збираються триста човнів штурмувати Херсонщину. Я думаю, що ця інформація досить нагнітається, тому що я робила попередні прогнози. Подивіться, у мене багато відео на каналі щодо Херсонщини. Давайте подивимось, ось, чи є об'єктивно ось така сила триста човнів, щоб росіяни пішли на штурм Херсонщини. Чи так правді, справді є, як вони розповідають, що все, пішли, висадилися, захопили Херсон. Ну, гора, птиці, сад і е, жінка. Більше це про нагнітання, про інформаційні вкиди. Немає в них такого, блокується гора. Тут більше про нагнати жаху, щоб люди розмовляли про те, що ось Росія сильна, але такого немає. Давайте подивимося правий берег Херсону. Чи буде ось такий глобальний колосальний наступ, триста човнів і, і все пропало. Яка ситуація у росіян щодо наступу на правий берег?
Четвірка мечів, туз пентаклів, сімка кубків, паж пентаклів. Е, немає ось того, як вони розказують, все пішли, все захопили, триста човнів е, спустили десант. Ні, це ілюзії, це ІПСО, вкид, вкид в інформаційний простір. Чи будуть ДРГ? Так, будуть, але те, що розповідають росіяни, все діліть на чотири, тому що це е, паж пентаклів, це двадцять п'ять відсотків. Так, чи можуть вони висаджувати десант, пробувати? Можуть. Чи буде в них підкріплення? Можуть, але це будуть малі тактичні групи, малі атаки. А взагалі ситуація на Херсонщині така, як була, плюс-мінус така вона і буде. Обстрілюють, штурмують ось ці ДРГшники, але не те, що захопили Херсон, все пропало, ні, такого немає. Чи будуть жертви на Херсонщині? Так. Бомбардування, міни, каби, ось дрони, сімка кубків, паж пентаклів, все, що металеве, нічого доброго я б не сказала. І люди мають майже цілодобово сидіти в безпечних місцях, тому що загроза велика для житлових будинків, для людей, для дітей. Всі, хто залишився в Херсоні, ну це просто якісь останні з могікан, тому що ну, нема куди людям їхати. Котів, собак залишити, родичів, які у віці. У кожного своя історія, але окупації повторної Херсону, жахливого наступу, ось прям зовсім на Херсон, такого немає. Будуть лізти, і вони лізуть систематично, на постійній основі йде ось лякання Херсону різними засобами, які тільки можуть бути. Але тут не про те, що все пропало, як хоче Росія.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Далі в мене запитували про Павлоград, я собі виписала. До речі, подивіться, в мене є відео щодо Дніпропетровщини, прогноз щодо наступу на Дніпропетровщині. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році я говорила про плани росіян йти в атаку. Так що, на жаль, росіяни не покидають цих своїх задумів. Дивимось місто Павлоград. Сьогодні дев'яте травня, орієнтовно на місяць. Я не роблю прогнози на день, таро не календар, і коли я називаю якісь дати, це орієнтовні вірогідні дати загроз, і все одно розраховуйте, що це плюс-мінус три дня як мінімум, тому що, тому що не вказують таро, ну, от прям зовсім на чіткі сроки. Це так, п'ятдесят на п'ятдесят. Дивимось місто Павлоград. Що чекає Павлоград? Найближчий місяць. Імператриця, маг, туз пентаклів і закохані.
Четвірка пентаклів. Якщо брати Павлоград, тут мож, окупація, очевидно, ні. Можуть бити по шляхам сполучення, це мости, дороги, залізниці. По закоханим це також може бути якийсь аеродром, можливо, поряд з вами є. По четвірці пентаклів це, очевидно, житлові будинки, склади, якісь бази торгові, оптові, це може бути найбільше, це склади і житлові будинки. Чи є наводчики? Так, є, по магу є. Отримають, дають шанси про наводки, і тут велика загроза з повітря, тобто атака буде металеве, важке щось, пентаклі завжди відігруються негативно. Тут, якщо брати квінтесенцію цього розкладу, сила, очевидно, буде працювати П П О і будуть атакуватися в тому числі військові об'єкти. Ось там, де саме найбільше склади і житлові будинки, найбільша загроза і, можливо, щось пов'язано з водою, з водопостачанням. Так що, або якісь місця там, де є вода. Павлоград не дуже така хороша історія. Далі, ще хочу вам сказати, що розглядається Ердоган, президент Туреччини, в якості миротворця. І я вам записувала відео попереднє про Туреччину. Подивіться, я вам говорила, яку роль Туреччина може відігравати у війні з Україною. Туреччина може бути як медіатором, як країною для переговорів, де буде підписаний мирний договір, або будуть проводитись переговори на найвищому рівні. Тобто Туреччина хоче відігравати ключову роль в переговорах, це однозначно, але їй буде важко, тому що король мечів. Давайте подивимося Крим. Чи має у Туреччини якийсь намір до Криму, чи хоче Туреччина отримати наш Крим? Тому що Реджеп Ердоган, він також такий гусь неоднозначний, як люблять казати наші сусіди. Дивимося. Туреччина, чи мають якісь види на Крим, чи хочуть вони Крим український? Король жезлів, суд, лицар е, кубків і вісьмірка мечів. Ви знаєте, вони вважають Крим своєю рідною, близькою територією. Вони б хотіли його мати в своєму складі. По лицару кубків вони можуть робити якісь пропозиції, такі улесливі, такі наче як з добрими намірами. Але насправді вони б хотіли його окупувати, проте вони не мають такої змоги, обставини їм заважають. Тому, ну, ось так, як є.
Побачимо, як далі буде розвиватися ситуація. В якості переговорщика Ердоган може, звісно, бути. Він може обмежити певні плани Путіна щодо Криму, може обмежувати пересування в Чорному морі російських кораблів, повішений, добре, що це підтверджується. І щодо Криму, Туреччина, звісно, б хотіла його окупувати. Що ж, бачимо, маємо те, що маємо, навколо України одні друзі в лапках, одні друзі. І кожен хоче, звісно, мати свою вигоду. Але те, що він може бути переговорщиком, що можуть, на жаль, бути якісь знову договорняки, там Стамбул два, три, може таке бути. Я таку не виключаю вірогідність розвитку подій, але б хотілося б, звісно, щоб Єрофант відігрався більш позитивно, ніж так, як воно є насправді. Ні, тут фінансова зацікавленість. Турція буде робити те, що їй вигідно, як вже було з зерновою з угодою, скільки Ердоган отримав своїх коштів на те, щоб зерно українське вивозили. Дуже багато. Ось дев'ятка пентаклів про це говорить. І Туреччина, якщо щось робить, вона робить в першу чергу для те, для себе. Ердоган робить все для того, щоб був його особистий інтерес, зиск, інтерес Туреччини. І Туреччина в той же час самодостатня в прийнятті своїх рішень, і вона дійсно може надавити на кремлівське кодло. Як ви всі знаєте, Ердоган не церемонився з путінськими літаками, коли вони порушили повітряний простір, збив і все. І більше Путін туди не літав. Ось такий був розклад. Підписуйтесь на канал, поставте лайк, дзвіночок. Хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. Я така молодець, не включила мікрофон. Зараз побачимо, що я там позаписувала.